Дорогі жінки та дівчата, хочемо привітати вас із сьогоднішнім жіночим днем, побажати вам кохання від ваших рідних чоловіків, побажати вам здійснення ваших мрій, більше посміхайтеся, та нехай ця земля наповнюється вашими усмішками. А ми хочемо привітати кожну жінку, яка завітає сьогодні до нас, та подарувати по ось такому гарному тюльпанчику. Доброго дня! Хочемо привітати вас з жіночим днем, подарувати таку маленьку вам квіточку, побажати вам любові від ваших коханих і щоб все у вас було добре.
Дякую. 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 Дякую.
Доброго дня! Дякуємо, що завітали до нас. Це вам.
Дякую. Дякую.
Доброго дня! Ми в честь жіночого свята даруємо квітку. Отаку нашим відвідувачам. Дякуємо, що приходите нас, вибираєте нас. Такий маленький вам презентик. У нас сьогодні кожній жінці, яка нас відвідає, такий вітальний презентик. Це вам. Дякуємо, що вибираєте нас. Доброго дня! Е, Вітаємо вас з жіночим днем. Такий приємний вам презентик. Дякуємо, що відвідуєте нас, обираєте. Подарувати такий маленький. Це вам. Дякуємо, що приходите нас, вибираєте такий приємний вам презент. Презентик. Це вам.